Привіт-привіт! Сьогодні буде друга розпаковка липня 23-го року. Якраз такі <laughs> чудові варіанти. І, як ви бачите, дві великі коробочки, воно йде тут багато подарунків. Адже чим компанія цікава, тим, що вона дуже полюбляє дарувати корисність. Причому через те, що ці продукти йдуть на користь здоров'ю, так, то тут компанія завжди допомагає таким цікавеньким саме для профілактики. Так, що в нас тут? Дві зубні пасти Мікросильвер. Це саме зараз в акційних пропозиціях. Це весь заказ мамин і декілька подаруночків мені особисто. А що це за зубна паста? Це з запатентованою технологією срібла, коли саме паста допомагає вбивати шкідливі бактерії в роті і тим самим відновлює мікробіом ротової порожнини. Ну і відповідно, чим менше шкідливих бактерій, тим здоровіші десна, тим довше зуби здорові, так, і тим менше ми коштів витрачаємо на ремонт зубів і поход до стоматолога. От, і отут я у шоці, а тут майже <laughs> все в алоє. І так, імбир – це подаруночок. А зараз при замовленні від 3000 гривень пляшечка імбиря йде в подарунок за 1 гривню. Ну, на хвилиночку, вартість його біля 1000 гривень, якщо роздрібна ціна. Далі, в акційних пропозиціях в нас іде алоє персик. Це базовий варіант алоє для знайомства організму, так, щоб лайтово, дуже смачно, 98% іде гелю алоє на кишково-шлунковий тракт, на очистку лімфатичної системи, на підтримання нашого організму, щоб харчувати його вітамінами, мінералами, ферментами, амінокислотами. Все те, що природа заклала в таку рослину, як алоє віра. Далі, асаї, 3 пляшечки також, це мій особистий подарунок за те, що я на протязі 3 місяців робила замовлення на певну суму. А це в компанії є також бонус, і на хвилиночку бонус приблизно <laughs> вартує біля 3000 гривень, бо туди входить якраз 3 пляшечки асаї і плюс гриб рейші. Рейші, знаєте, що це гриб довголіття, його називають так. Він саме на підтримку печінки, наш почок, його рекомендують профілактично пити або при таких вже серйозних питаннях по здоров'ю. От. І ще мама замовила собі Mindmaster, це якраз підтримка нервової системи. Зараз він також на акції 5 пляшечок, це якраз на одну людину на місяць, бо стільки всього, стільки повітряних тривог, стільки нервів, стільки ну, таких <laughs> не дуже добрих психологічних станів, так, що підтримка нервової системи, воно є дуже наразі. І останнє, що мама замовила, це Fiber Boost, клітковина, також у нас на акції. Воно йде на основі коньячного дерева і саме насищає наш шлунок клітковиною, яка абсорбує всі всередині токсини і виводить їх із організму. Дуже смачно, нагадує, <laughs> кому шоколад, а кому смак коньяку. І ну, <laughs> для мене це дуже такий виражений смак. От, втім, дуже смачно. І якраз для тих, хто дуже мало їсть овочів, дуже мало їсть салатів, а нашому організму треба оце, ну, всю нашу їжу виводити. То якраз Fiber Boost – це ваш варіант, його рекомендують як в комплексі для корекції ваги, так і ну, просто для того, щоб очищати додатково ваш організм. До речі, забула сказати про гель з асаї. Ну, якщо комусь буде цікаво, то почитайте, яка корисна ягода асаї. Вона в нас не зростає, компанія її замовляє спеціально. От, і вона в комплексі дуже здорово саме справляється з сонячною радіацією. Так, і от <laughs> якраз були з малим в лікарні, і ну, нещодавно йому робили рентген в квітні місяці, а заходжу і кажу, не хочу я робити зараз рентген, ну, мало ли. Так, <laughs> що каже лікар? Що від сонця ми отримуємо більше радіації, ніж від сучасних рентген-апаратів цих. Тому якраз от гель асаї, він іде для тих людей, кому з певних причин забороняється багато знаходитись на сонці через проблеми з щитовидною залозою, наприклад, або проблеми зі шкірою, коли негативно впливає сонечко. І от якраз знаю відгуки, коли люди казали, що загоряють навіть, а завдяки асаї воно не так, ну, якось організм по-іншому реагує на сонце в позитивному напрямку. От, так що оце от все, щоб ви розуміли, це все я отримала на 3000 гривень, те, що замовляла. От, а реально тут засобів, ну так, тисяч на 6 на 7. І оце той варіант, коли кажуть, що завдяки LR можна безкоштовно поправляти своє здоров'я. Якщо хочеш варіанти дізнатись як, давай співпрацювати разом, пиши мені в коментарях, в Дірект, і Станемо партнерами. І не забувайте, до речі, що липень підходить до кінця, і отакі чудові must-have, вони з акції вже в наступному місяці не буде їх, так? І от якраз персик – це перший засіб, який перший алоє, з яким рекомендується знайомити організм, він якраз, ну, мега крутий, і його партнери дуже-дуже чекають, коли він буде на акції. Тому не прогавте <laughs> свій цей шанс.
Вона така, вона така, неземна вода зі струмка. Вона така, вона така, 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 бум-бум, така, така. Вона така, така, така. Вона така. Твоя неосяжність незлічима. Маниш мене, маниш мене дивними очима. Твоя незбагненність незбагненна. Ходи, ходи, ходи до мене. Твоя неосяжність то чари. Я їх не збагну ніколи, ніколи. А ти неначе сонце, наче небо. Кожен мріє доторкнутися до тебе. Вона така, вона така, вона.